Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики і ігрушка Fears to Fathom Woodbury Getaway. Довгоочікувана бляха-муха. Довгоочікувана, а, як для мене, ігрушка, того що от Fears to Fathom якось досить і досить так непогано заходить, все ми провірили. Звука туалету. Само собою. Само собою, вертикальна синхронізація, почекай, там була вертикальна с-, вот вона. Добре, давай нажимаємо епізоди. Карлсон, почекай, де моє? Ми вот цю, вот тут наша гра. Нажимаємо нова гра, ми пройшли, е, я нагадую, майже всі серії, залишилася лише одна, вона в мене є куплена, але зіграємо ми в ню далі. Woodbury Getaway, Woodbury е, траса, восьмого грудня. Ти поняв? Ти поняв, які я бляха слова знаю? Ми сидимо за компом, ігрушка. Мені був, мені була потрібна кава, щоб завершити день. Так вставай. Пішли, приготуємо собі каву. Дуже похоже є на то, на притчу про Стенлі. То стара ігра, а так в мене... А, де я каву маю взяти? Десь де є кулер чи де? Я Бог його знає. Бігати я можу. Опять же, прийдеться трохи звикнутися з тими чорними полосками на екрані, того, що я з ними ніч зробити не можу поки що. Але поки що, бо дуже довга історія, напевно, розкажу. З'їж піцу. З'їж піцу від людина. Не хоче каву. Давай. Став. Зроб... Е, стаканчик. Е, сюди. Постав стаканчик, потрібна вода. Набери води. Окей. Все дуже просто. Давай захеряч воду. Вот. А чого, типа, анімацію не придумав? Постав туди, нажимай на кнопочку і все. Обожаю каву. Я не пам'ятаю, десь мені писали, що мене тихо чути. Я сподіваюся, тепер мене не, не тихо чути. У мене там внизу під от, основним екраном є екран із записю. Так, так, мені було потрібно накрити... Мені потрібно було накрити його кришечку. Вай, яка паїнька. Давай, бери. Там іще надпись «Обережно горяче для особи розум». Пий. Права кнопка миші. Окей. Мені потрібно було сходити в туалет. А, де я тут знайду туалет? Пий далі каву. Тут що? Відкрий. Вот тут туалет, давай роби свої діла. Закрий. <laughs> Ладно, шуткую, погнали. Погнали, знайдемо, де є тут туалет. Пий каву. Мені потрібно було сходити в туалет. Окей. Я напоминаю, що на минуточку хорорьок. Якщо ти забув, я завершив з цим. Ну так викинь то. А де я туалет повинен знайти? Певно, що далі там. А, ні, стій, в мусорник. Возьми. Возьми в мусорник. Ненавижу сміття. Вот сюди, вот мусор. Вот, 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 вот. Та бляха. Стій. Та стій, ё-моё. Вот. Прекрасно. <laughs> Не можна мусорити, то ублюдство. А, добре, пішли, знайдемо, де є туалет. Вот він. Прекрасно. Давай заходи, роби свої діла. Він є общий, да? Ну, само собою. Нет.
Тут є для чоловіків. Я ж за чоловіка. Я за дівушку граю, да? Серйозно? Погнали. Погнали. Я от, от неізвіданий світ. Візьми. Для початку я повинна його відкрити. Колеско вверх. Пий. Молодець. Пий почаще, що залишають на туалетах. А що ще є? Я ще щось хочу. Ні, більше нічого нема. Окей, добре, давай. Роби свої діла. Я не могла зробити, коли... Коли двері були навстіж відкриті. Давай закрийся. Ой, бляха, та закрийся. На що ти... Мені прийшлось опуститися. Окей. Зараз буде якийсь скрімак, зараз хтось буде. Так, почекай. М, Там є, видиш, вот значок. Бляха, ціла бочка, прикинь. Ладно, складемо руки, так, почекаємо, посидимо. В нас взагалі з тим проблем не буде. Почекай, мені мікрофон треба ближе до того. Вот так. Зараз якийсь ублюдок тут буде натягатися. Пробел піднятися. Окей. Я навіть не подивився, бляха, наскільки то ігрушка та є. Блять! Та довбой дурак! Як ти мене... А! Ужас! О, О, мем, вибачте, не знав, що ви тут... Що тут хтось є. Я й дебіла кусок, боже, що ти забув у туалеті? А! Та, мені так жаль. Треба було постукати перед тим, як зайти. Но зазвичай е, в пізний час нікого немає. Да, тобі, блядь, треба було постукати, пес. І ще раз, вибачте, зазвичай я стукаю, но сьогодні е, я немного роз... розстроєний. Повинно бути, щось вилетіло в мене з голови. Що вас так розстроїло? Е, хтось продовжує розкидувати кофейні чашки по всьому офісу. Це приходить, е, це відбувається вже декілька неділь. А, то дійсно грубо, ну, якщо чесно, це ні, не я. Я, ми з тобою поклали правильно все, як має бути. Що ж, потрібно повернутися до роботи. Не хочу торчати тут всю ніч і збирати кофейні чашки. Спокійної ночі. Дебіла кусок, блядь. Вона закінчила з цим. На! Прибирайся, пес! Собака, як він мене налякав. О, там банку хтось кинув. Іди в жіночу роздягальню, та ще за мною небосі підглядував. Вот іди. Стій. Банка! Банка! Ти куди? Ну, почекай. Звідки він виліз? Його ж тут не було, я дивився. Пес сутулий. Гу! <laughs> Як він мене, бляха, налякав. Ладно, погнали додому. Ой. <laughs> Як той ублюдок, блядь, мене налякав. То просто біда. Йой. Тихо, телефон. Чую телефон. Піди підніми телефон. Не поняв. Гігантські коробки від піци? Возьми.
М-м, возьми. Е, ти хто?
Hey, Harp, it's Mike.
Ей, Харп, це Майк. Привіт, Майк.
I've been trying to call your cell for
Е, я намагаюсь дозвонитися до твого мобільного уже два часи.
Is everything all right?
Ніхера вона в туалеті була. Дзвонок постійно переходить на голосову пошту. Все добре? А, мій розряджайся.
Phone now. I thought you maybe you ignored me.
Ох, чорт, я вже почав думати, що ти мене ігноруєш. Неловкий сміх.
Uh,
<laughs> Ні, я не змогла договоритися з клієнтом раніше.
I'm just kidding.
Шуткую, шуткую.
<laughs> um,
<laughs> Ем, у будь-якому випадку, що ти робиш?
uh, anyway, uh, what are you doing at work?
Що ти ще робиш на роботі?
Kind of late.
Вже досить пізно. Ех, в останній час робота була невиносима. Просто більше сверхурочної роботи.
Damn, Harp, that sounds rough.
Чорт, Харп, це звучить жорстко.
Good thing I called to cheer you up.
Добре, що тобі, що я тобі позвонив. Е, щоб підбодрити тебе. Ліпше би не дзвонив.
Um, about our trip, you get a chance to book a rental
На рахунок нашої поїздки у тебе була можливість забронірувати дом в оренду. Я просто дуже хочу побачити тебе і Нору.
and Nora.
Я зроблю то після роботи.
No worries, Harper. I won't you down.
Не переживай, Хайпер, Харпер.
As long as you book tonight, I
Я не хочу, щоб ти переживала із-за цього. Якщо ти заброніру... Якщо ти заброніруєш на сьогодні, я думаю, у нас все буде добре.
Hey, I was thinking
Ей, я тут подумав, якщо ми вже обоє живемо в городі, можливо, б ти заді...
maybe two of them ride I think that up.
можливо, я би міг заїхати за тобою, прокататися разом, було би круто. М-м- наверстати упущеної.
You know, save on gas and relive the good old days.
А, знаєш, зекономити на бензині, а, зекономити на бензині і вспомнити старі добрі деньки.
A little bit of Mike and Sydney time before Nora gets here.
А, зовсім немного побити Майком і Сінді, доки всі, доки, допоки не приїхала Нора. Звучить непогано.
Great.
Добре, думаю, в такому випадку я позволю тобі вернутися до роботи.
Uh, I guess I'll let you get back to work then. Oh, uh, wait, one more thing.
О, почекай, і ще дещо.
When you book the rental, make sure you get under a hundred dollars a night.
Коли ти забудеш, коли ти будеш заказувати оренду, будь ласка, переконайся, що вийде менше, ніж сто доларів за ніч.
Nora and I were talking budget got been going very well for her.
Ми з Норою говорили, і, е, говорили, і оказалося, що в неї досить ограничений бюджет. Діла у неї йдуть не дуже добре. Все, давай, будь здоровий, пішов нахрен нищеброд. Так, давай, приступимо до роботи. Я не така, мене треба ся добива... добивати грошима, поняв? Е... двадцять два. <laughs> Так, що у нас тут є, почекай. Е, ігрушка. Ми їх, я їх маю херячити, да? <gasps> Бляха! Sing. Я ж написав! Так? Ага, sing. Дальше. Е, don't. Я пам'ятаю, десь така ігрушка була стара якась. От дуже давно, що ти повинен був скоро почитати. Ейтхер. Е, І, Т, Х, Р. Добре.
Тіресай, бляха, біда прям. Я не привик печатати по-англійськи швиденько. Добре, що у нас іще є? Так, ми йому двадцять два написали зарплату, нормально. А, нормально. Далі, що у нас є в інтернеті? Скріч. А, по класиці. А, чекай, а чому лише англійська? <laughs> От диви, я був. Я вообще, диви, диви, закритими очима на... А, ні, все не можу. Е, Скреч інтернет. Добре. Е, глядай. Окей. Е, ти видиш? <laughs> Шукати. Добре. Е, триста п'ятдесят за ніч. двісті сорок. сто дев'яносто дев'ять. дев'яносто дев'ять. Е, двісті п'ятдесят п'ять. Ну, само собою, що ми повинні вибрати вот то. А пішов би він нахер. Це було сверх нашого бюджету. Ага, окей, ясно. Тобто тобі треба лише то. А, Wi-Fi, телевізор, сад, кухня, рибалка і паркове місце. Окей. дев'яносто дев'ять доларів. Тобто ти, типу, його просьбу виконала. Добре. Приватний cabin in Woodbury. Окей, book chain. Добре. Зашибісь, я забронірував. Гей, я думаю, що ви получили сотні, якщо не тисячі історій кожного дня. Так що коротко я розкажу вам про те, що сталося зі мною. Вибачте, якщо е, щось із цього, із цього покажеться дивним, але я спішила. Окей. Е, коли мені було чуть за двадцять, я працювала у великій конс... консалтинговій фірмі е, в своєму городі. Життя в фір... фірмі постійно щось там непонятно з клієнтами і м, попитками доказати свою состоятельність. Та бляха, що за субтитри? Е, Я Сінді Харпер, і ця історія відбулася о, в одному із таких днів. Один з моїх друзів по коледжу, Майк, при, ем, запропонував з'їздити на виходні в сільську місцевість штата Вермонт, Вермонт, що звучало як ідеальний перерив від роботи. І моя подруга Нора теж швиденько согласилася. І? План був простий. Ми орендуємо невеликий домик, закінчуємо зміну пораньше в п'ятницю, їдемо і повертаємося в понеділок. Майк заїхав за мною. Да, Майк заїхав за ним. Дальше. А? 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 Ти дивиш там мої летсплеї? А? А? Escape, бросити трубку. Окей.
Е, прочитати. Заїжджаю в гараж. Ти на місці? Да, на місці. Погнали. Де ти є, пес? Чекай, мені на таб, на escape треба. А, код в сейфі входної двері. Заїжджаю в гараж, ти вже на місці. Е, да. Почекай. Так, курва. Все. О, то на пікапі, нахера прям як у які. Я думав, він з нами поїде. Обняти. Я би то не робив, подиви на його лице. Дальше. Так ти все ще обнімаєш людей? Е, чому... Чому б тобі не обняти мене так, ніби ти скучав по мені? Е, просто о, пробне об'яття, щоб розуміти, чуєш ти запах перев кого? Давай обнімемо сильно, в чому проблема? Ну, лише не люблю, коли мені умови ставлять. Е, ти так добре виглядаєш. Як і ти, Майк. Дякую, що підбодрив мене. По-другому і бити не може. Буде приятно, якщо дорога у мене... А... Буде приятно, якщо в дорозі у мене буде компанія. А, цей старий грузовик напоминає стільки воспоминань. Так, хіба так? А, це поганий мальчик через ба- багато пройшов. Ага. Він за машину то казав. Ти можеш просто закинути свої речі на заднє сидіння, і ми відправимося в подорож. Окей. М, давай закину. Де, де мій рюкзак? Візьми рюкзак. Ти би міг мені помогти, ублюдок. А, де тут заднє сидіння? Алло. Ну от закинь туди. G. Так? <clears throat> Ну добре, Харп, ти готова а, відправитися в дорогу. А де Нора? Вона встрітить нас там. То дивно. Маршрут через весь город. Все рівно би для неї був би обходним. Добре тоді, Харп. Погнали. Я за руль. Я сідаю за руль, пішов нахрен, я тобі, бляха, не вірю. Пішов з моєї машини. Не хоче. Ладно, погнали. Погнали. Е, знаєш, я тобі скажу так, я з тих людей, які не люблять сидіти збоку. Ну от серйозно, я шість, двадцять, чотири двадцять шість після обіду. Тобто шістнадцять двадцять шість. О, машина. Красота. Пішов сніг. Романтика. Дальше. Менти. Чувак, то менти за... Він в ахері. Він накурений. Харп. Хіба це не страшно? Раніше ми хоті... Це не дивно, раніше ми хотіли втікти із коледжа, і ось ми тут. Е, намагаємося втікти від життя, якої ми так хотіли. Е, ми не могли цього дочекатися, щоб вибратися в реальний світ. Забавно, як це працює. Е, Зміни просто важкі. Наприклад, приспособитися до нової роботи. Як діла на новій роботі? На новій роботі? Ми просто працюємо над проєктом, який, який використовують наше машинне обучення для прогнозування риночних тенденцій. Це досить современний. Я не хочу з ним говорити. Я хочу просто посидіти в тишині і поїхати. Все, я не люблю діалоги. Та б. Харп, ти коли-небудь скучала по коледжу? Рік Вільсон. М-м, тільки по їді із кафетерія. О боже мій, я скучаю по цим тако. Все добре, давай мені там написали, не мішай. Е, уже почти п'ять вечора, я не получив від вас текстового під... текстового підтвердження. Я просто хотів провірити і переконатися, що чи все... Опа, там якийсь ублюдок був. Так дайте мені почитати, альо. Ти це виділа? Ти це видів? Що бачив? Там був школьний, там у старого дома був школьний автобус. Можливо, бути це проєкт. А то проєкт. Е, знаєш, чия ідея пере... Чия ідея перетворити його в маленький домик на колесах чи щось в тому роді? Я читав, що люди так роблять в інтернеті. Окей. Дай мені прочитати. А я просто хотів провірити і переконатися, що все гаразд. Дороги навколо Вудбері можуть бути... От олень. І що? Це було близько. Він появився з нівідки, знаєш. Я прочитав в Інтерстелларі, що по повір'ям корінних американців побачити оленя, прикра... перекра... коротше, перегороджаючого твій шлях, це як отримати послання від Вселенної. Окей. Добре, дай мені почитати. Можуть бути немного опасними, якщо із цього району. Будь ласка, дайте знати, коли ви приїдете. Дякую, Рік. Ми вже в дорозі і повинні бути на місці десь біля вісімнадцяти. Сніг немного затримав нас. Дякую, що переконались. Ок, будь ласка, підтвердіть при реєстрації і спокійної дороги, як я поняв. Як далеко ми тепер? Це повинно бути приблизно в півтора часа їзди звідси. Ну, ти знаєш. Коли їдеш по снігу, здається, що ми подорожуємо по міжгалактичному космосу, кос... міжгалактичному пространству. Да, знаю, що ти маєш на увазі. Подивися, як сніжинки кружаться навколо фар. Як зірки в галактичних... Галактиками проносяться мимо нас. Ну да, щось похоже. От я розумію, про що він говорить, то що я дуже люблю подорожувати. Це так красиво. Да. Якщо б, до речі, було цікаво, якби я знімав подорожі, то все, у мене, до речі, був десь канал. Це на минуточку, от мій третій вже канал з іграми, і кожен раз якісь нові там... Постійно відбуваються якісь нові зміни, то все, я постійно щось собі думаю. Так от, Якщо би цікаво було з подорожами, у мене є старий канал, я недавно відновив до нього доступ, і я думаю, що можна було б щось там придумати, якщо б то було цікаво дивитися. Тому що в мене на даний момент на тому ігровому каналі є більше підписників, ніж було там. Там, здається, щось сорок сім було. І там е, я знімав, як я ходив там гори Карпати, як ми там строїли палатки і все остальне. п'ять чотирнадцять після обіду. Далі. І. Ми вже приїхали, да? Йоу, Харп, е, подивися це, подивись на це. На що? На що? Піца. Піца Му. Пішли, стрітиме Гомера. Погнали. Піцу собі дамо, да? Пішли. Е, знаєш, Харп, я тобі так скажу. Е, ці нові джі пі ес-системи — це щось із чимось. Е, ця піцерія іменно там, де й показувало на моєму джі пі ес. Це як жити в майбутньому. Я настільки голодний, що сам би зміг і ціліком з'їсти піцу. Я теж. А, ну, добре тоді, Харп. Е, операція піца підстоп в ділі. Перо... При... Приготу... Бляха, ну от тут таке як відстань. Приготуватися а, до приземлення. Ну окей, ти шутник, бляха. Погнали. Ай. Так, я хочу піцу. Я хочу піцу. Відкрий. Толкати. Так, толкай! Заходи, Карп. О, то джентльмен, я маю. Дивися, щоб голова не вивернулася. Давай, йди заказуй. Іди заказуй, і ти заплатиш за все сам. Я не буду з тобою платити пополам, і безівно. Доброго вечора, господа. Здається, а, здається, сього... мороз сьогодні пробудив у всіх жажду піци. Ха-ха-ха-ха! Німка, мальчик мой, перестань. <laughs> Нахера ви піцу? Добре. А, господа, ви вже знаєте, чого хочете? А, нам по три куска каждому. Особисто мені папероні, сирну і овочеву. А вам? А, я би з'їв сирну, от сирна. Добре. Що на рахунок другого? Маргарита, особа і папероні. А якісь небудь напитки, хл... народ. <laughs> Нам просто хватить, просто піцу сьогодні, дякую. Добре, тоді шість горячих кусків піци уже на підході. З вас двадцять два п'ятдесят за шість кусків піци, ви охреніли? Де ви такі ціни виділи? Ясно, що в тебе бюджет обмежений, тут піца дурна. Ага, вот. Ваш номер заказа двадцять сім. Займіть місто, ми покличемо вас, коли ваша піца буде готова. Е, да, що ще хочу уточнити, що от, напевно, відосик той вийде е, приблизно десь на півгодинки, того що в мене та... <laughs> мене там картофель у духовці. Я, можливо, то пройду одним дублем, а можливо і ні, я не знаю. Е, того, що картошка у мене в духовці там exhausted. Need a break.
Окей, stress you out. Е, там картофанчик готується, і от я його щось там, знаєш, я отак нарізав файну картопельку, я туди поставив там курячі лапки, приправив то все, як золото, і в розігріту духовочку. Так, я хочу каву. М-м, то чого мені каву не заказав? Де наша машина? Там більше нікого нема. Глибокий вдох. Тут так добре пахне. Давай ти теж вдохни. І ти вдохни. Робимо <laughs> аерогімнастику. Уф. Прослухай.
Oh, hate me. I swear I'll get on the road as soon as I can.
А то Нора. Нахіра голосової. Нора, будь ласка, будь обережна. Жалко, що тобі прийшлось так пізно виїхати. Їдь спокійно і не переживай. Я скажу Харпі, щоб вона... А... щоб вона залишилась і впустила тебе. Ага, то їхній е, чат цілий. Ага, ясно. Тут що?
Here's the thing, guys.
Here's the thing, guys. Добре, давай. С, ти слухала голосове повідомлення від Нори в групі? Да, тільки що побачила. Здається, вона затримається. Облом. Здається, нам прийдеться почати веселитися без неї. Що ж ми можемо поробити? Не притворяйся, що ти не знаєш, про що я говорю. <laughs> Глупець! Конечно же, поїмо піци. Нині ніякі. Заказ номер двадцять сім. Народ, то ваше. Нині нет. <laughs> Нині нет. <laughs> Пішли. Дякую. Того, що я піцу сам забираю. Поняв, пішу. Ага. Давай, сідай. Добре. Е- Добре, ви тут, народ. Дякую, сідай. Напевно, він мав на увазі смачного. Їж, їж. Так, я хочу... Е, давай начнемо із сирної. Бляха-муха, прикинь, аби з'їв тепер сирну піцу. Ну, не можна. Ох, чорт, а ця піца хороша. Не можу повірити, що Нора пропускає цю бомбічну піцу. Я знаю, ага. <laughs> Бляха, ну вона так їсть, якби якихось бляха молюсків їла. Давай доїдай корочку. Все треба їсти, того що то все їда. Дальше. А, йо-моє, Харп, ти реально з'їш корочку? <laughs> Ну, ублюдок. Достаточно розточительно не їсти її, не так? Так не гадаєш? <laughs> Я б з'їла і шину, якби була достатньо голодна. <laughs> Правильно, тоді чужі шини нам все ж потрібно. Правильно, но тоді ж <laughs> краще чужі шини, нам все ж краще їхати. Добре. Давай далі. Курочку, що поганого в курочці? Є, бувають смачні курочки. Звісно, залежить від того, як їх приготували, але я ніколи не залишаю, то просто, не знаю, придумано, щоб ти купував більше піци. Вот тобі теорія заговору.
Вітаю, дорогі друзі! Що пішов нахрен? А, я бачив, як ви під'їжджали на цьому а, старенькому красавці грузовики. Ви просто дивитеся, хто приїжджає, і фіксуєте то? Не зовсім, подруга. Я просто замітив, що ви, е, здається, їдете в тому же, на, в тому же напрямку, в якому і я. Е, ви не проти, якщо я поїду з вами? Де ваша машина? Кому потрібна повин... Кому потрібна машина, коли є хороші друзі, як ви? Я тобі не друг, пес! Е, з ким можна провести час. Ви навіть не знаєте, що я тут був. Тихий, як церковна миш, і о, в два рази вежливий. Е, ну що скажете? Не поможете людині в свій... Нет. Нет? Ви смієтесь? Ви вообще виділи сніг тут? Та бл... То не мої проблеми, братанчик. Ти приїхав сюди, міг собі заказати автобус, таксі, машину, позичити від друга. Чотири варіки, які ти міг. Ну ти рішив надавити... Е, слухай, я сказав нет, пішов нахрен. Ви не так добре, не так? Нет, пішов нахер. Чотири варіки, які мені прийшли тепер лише на думку. Ну, це було дивно. А, які прийшли мені на думку. Вот тепер. Він міг то зробити. Він, ні, я хороші люди. Хороших людей нема, пішов нахрен. Ти портиш нам усьо. А, він даже нічого не заказав. Мені його не жаль, пішов він нахрен. Він сам собі... От знаєш... А... Якби він сказав, що його машина поламалася, його треба підкинути до ближайшого автосервісу або щось подобне. Ну от надіятися чисто на авось, ця піца була ідеальним топливом для останнього етапу нашої подорожі. Ну якби він... Е, с... <laughs> Не! <laughs> Ще раз давай. <laughs> Він прям в ахері, добро. Ой, бля, чекай. Їдь спокійно і не переживай. І вона відправила. Давай ми її теж відправимо. Все, відправ. Е, піднятися. <laughs> Він просто в ахірі на неї подивив. Тримай коробку свою. А де я тобі то повинен? <laughs> Дуже круто, що на початку ще писало, що вся ігра... Де і куди? Вот. Бля, в мусор, серйозно? Святі небеса, це було добре. <laughs> Само собою, друже. Ну що ж тоді, ти готова до дороги? Можливо, ми зможемо від, ем, одоліти худше, що приготовили, приготовив для нас сніг. Дай мені ключі. Дай мені ключі, пес! Хар, по, погода ужасна. Чому б тобі не вести, е, не гнати по дорозі назад? Я буду вести, щоб ти перепочив. Відпочинь, коли я веду, Майкл. Майкл? Е, я пережив... Я боюся представити, е, який перерив ти мені даш, Харп. Тобі не прийдеться бояти, якщо ти не, не віддаш мені... Тобі прийдеться бояти, якщо ти не віддаш мені ключі.
Добре, но з одним, з одну умову. Що це? Е, я перший вибираю спальню. Коли, ну, або якщо ми доберемося. Добре, по рукам. Давай сюди, пес, ключі. А чи я вже буду гнати? Слава Богу, я вже буду гнати. Але ем, то ми провіримо вже, як я, мої навики вождіння, ми провіримо в наступній серії, того, що в мене там картошечка підбігає в духовці і, і серійка заходить до кінця, того, що того е, нам треба тут от буквально прямо в ту секунду завершити і продовжимо сразу. Я от подивлюся, як картофанчик поживає, і сразу повернуся. Давай, пішли! Та чекай. Не перебивай мене, пес, я говорю! Добренько. Друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Я забув, що я мав казати. Ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі в наступних серіях. Всім пока.